Друзі, всім привіт! Кінотеатр в США. Зараз приїхали з малою на Падінгтона на третю частину. Зараз покажу, як тут кінотеатри у них виглядають. Перше нас зустрічає ось такий ось вогонь класний, дивіться. Атмосферка така, сидиш, балдеж ти получаєш. Тут такий у них барчик є, можна тут посидіти, трошки побалдеть, щось випити. Вон там уже прийшли вже афіші, ця вся історія. А ось тут от каса кінотеатр. Зараз покажу вам. По нашим закупам купили отакий ось попкорн плюс водичка. Водичка без ліміт, тобто виходить вода, попкорн сімнадцять баксів. Кінотеатр ділиться на дві частини. Перша ось від дев'яти до п'ятнадцяти. Ось бачите, дев'ять п'ятнадцять вхід. А нам потрібен четвертий. Четвертий у нас знаходиться ось тут. один вісім, і тут четверочка. Ті самі напої безлімітні. Разок заплатив і пішов, пішов, пішов по тим напоям. Поки не тріснеш. Тут туалети в них. Так, аудиторія вісім. Нам потрібно чотири. Сьома, перший, четвертий з лівої сторони. Ага, дивись, скоро буде м- кіно про дракона. Дивись. Великий такий вже моніторчик, невеличкі зали, дуже комфортні сидіння. Так, ось такі ось сидіння комфортні. Дуже класні, дуже зручні. Отак воно все виглядає. Гарний кінотеатр. Свіженький, новенький такий, вообще бомба. Один білет коштує десять баксів. десять доларів один білет, ми за двох заплатили двадцять з копійками, там плюс податки. Все, нарешті почався наш фільм «Падінгтон в Перу». Все, класний був фільм, дуже сподобався Падінгтон три. Наїлись попкорна, напились водички, все. Повний порядок, рекомендуємо. Класна мережа Imagine. Отак називається Imagine.